Вітаю вас, шановні глядачі. Дуже важливе та термінове питання. Зараз це питання, яке стосується Запорізької атомної електростанції, тому що ЗСУ все далі і далі просуваються по Курську, ніхто їх не зупиняє. Он вже до Курського вокзалу рукою подати, а там і атомна недалеко. І були новини про те, що по Запорізькій атомній щось горіло, потім виявилося, що це просто підпалили покришки, щоб налякати людей. Але люди дійсно перелякані, і мене багато хто питає стосовно того, чи з Запорізькою атомною все буде добре. Чи дійсно не доведе воно, не дай Бог, до того, що її або підірвуть, або щось зроблять з нею. Давайте я подивлюся, що мені карти покажуть зараз ситуацію по Запорізькій атомній електростанції. Давайте, грубо кажучи, до кінця року. Ну, а що на короткі терміни дивитися? Давайте зразу до кінця року подивлюся. Чи є загрози того, що її можуть або підірвати, або якісь завдати їй удари, шкоди, збитки, щоб створити техногенну катастрофу. Давайте подивлюся, що мені карти покажуть стосовно ЗАЕС. Так, добре. На трьох колодах, на циганській, на таро і на гральній колоді я витягую 4-3-3. Добре, дивимося на циганській колоді. Карта грошей падає, перша карта. Карта посланця, карта посильного, новини та інформація. Карта надіжди падає на циганській колоді. Карта скорботи. Ну, от одна карта негативна, решта карт позитивних. Ну, скорбота це дійсно може бути якась провокація, ну прям не думаю, що аж підірвуть. Дивимося на цій колоді, на таро. Перевернута Верховна Жриця – це поганий знак, це карта агресії, це карта провокації, це карта нечесності якоїсь. Тут дивимося, королева жезлів, пряма позиція, карта сильної жіночої енергетики. І вісьмірка кубків, залякування, брехня. Дивимося тут. Шістірка бубнова, карта сили, п'ятірка хрестова боротьба та провокації, шістірка червова, карта сім'ї, родини, карта енергії, карта сили. Ну, дивіться, я скажу так, прям підірвати сумніваюся, скоріше залякувати будуть, тому що, як я вже колись сказав в одному зі своїх раніше відео ще рік назад, що вітрові байдуже куди дути. І всі ті радіоактивні елементи, вони будуть не тільки по Україні, вони будуть по всій Європі і по РФ в тому числі. Так що, я ж кажу, вітрові все одно в яку сторону дути. Я не думаю, що прямо якийсь підрив буде, але провокації можуть бути. Можливо, просто якийсь викид шкідливих речовин, можливо, щось підпалять, щоб полякати. Ну, підриву прямо як такого я не бачу. І будемо молитися, щоб цього ніколи не було і не сталося. Тому що це жах, це кошмар. Звичайно, війна – це теж кошмар, але такі техногенні катастрофи не залишаться поза боком для природи і для людей, і для здоров'я людей. Тому хай минає. Бережіть себе та своїх близьких. Всього найкращого, пропонуйте теми для ефірів. Обов'язково буду розглядати важливі та актуальні питання ще.